Усім привіт! Мене звати Катерина і ви на моєму каналі Hook and Chill UA. Сьогодні я підготувала для вас невеличкий майстер-клас, як зв'язати отаку святкову панамку гарбузик для котика чи маленької собачки на Хеллоуін. Швидесенько пробіжимось по матеріалах і приступимо до в'язання. Для основи нашої панами я взяла пряжу помаранчевого кольору, в мене це 100% акрил. Для черешка нам знадобиться пряжа іншого кольору, в мене це бавовна, бавовну я не дуже рекомендую, але це вже на ваш розсуд, але рекомендую взяти тоншу ниточку. Основу панамку нашу я буду пров'язувати гачком номер 5, а черешок буду пров'язувати гачком номер 3. Ну і, звісно, куди ж без голки та ножиць. Все наче показала, поїхали. А тим часом до мене вже під'їхала модель, і неважливо, що наша панама ще не готова, я сподіваюся, вона вам не заважає. Починаємо ми наше в'язання з кільця амігурумі. Я в'яжу своїм способом, на мене не зважайте. Я починаю з двох повітряних петельок і врешті-решт у мене вийде абсолютно те ж саме. У кільце амігурумі ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Я пров'язую у другу петельку від гачка 6 стовпчиків без накиду. Це в мене вже четвертий, п'ятий і шостий. Шкода, що ви не бачите, що робить моя модель. Так, ми хвостик наш підтягуємо і у перший стовпчик наш з вами ми пров'язуємо з'єднання. Тепер нам потрібно пров'язати дві повітряні петлі, це буде наш підйом. Цей ряд ми будемо в'язати лише з прибавок. На цьому моменті хочу зупинитись. В цьому ряді в нас має вийти не 12 стовпчиків з одним накидом, а 14 стовпчиків з одним накидом. Логічне запитання як, бо ми ж пров'язали 6 стовпчиків без накиду у кільце, а ми з вами почнемо в'язати наші прибавки з того місця, де проростають наші повітряні петельки. Також нам потрібно спробувати заховати наш хвостик. Отож, ми в'яжемо, підхопимо хвостик, в'яжемо один стовпчик з накидом в те місце, де проростають наші повітряні петельки. І сюди ж ще один стовпчик з одним накидом. Це буде наша перша прибавка.
Давайте ще раз. Знаходимо другу нашу петелечку і сюди пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Раз. І сюди ж пров'язуємо стовпчик з одним накидом 2. Так я пропоную вам пров'язати самостійно до кінця ряду, має вийти 14 стовпчиків з одним накидом. Пров'язали ми з вами до кінця ряду 14 стовпчиків з одним накидом. Тепер ми робимо з'єднувальний стовпчик під наші повітряні петельки. Знову ми робимо підйом, дві повітряні петлі. Цей ряд ми будемо в'язати за наступною схемою. Ми продовжуємо в'язати зі стовпчиками з одним накидом, але ми будемо в'язати прибавку через один. Тобто ми в'яжемо стовпчик з одним накидом, в другу петлю ми в'яжемо прибавку. В третю петельку ми в'яжемо знову стовпчик з одним накидом, четвертий ми в'яжемо прибавку. Так, чергуючи через один стовпчик з одним накидом і прибавка, ми пров'яжемо з вами до кінця ряду і має вийти 21 стовпчик з одним накидом. А тим часом ми пров'язали по колу 21 стовпчик з накидом у нас вийшов. Тепер ми знову робимо з'єднання під наші повітряні петельки і знову робимо підйом. Дві повітряні петлі. Знову ми продовжуємо в'язати стовпчиком з одним накидом, але цей ряд вже пров'яжемо за наступною схемою. Два стовпчики з одним накидом, прибавка. І так будемо повторювати по колу до кінця ряду, поки у нас не вийде 28 стовпчиків з одним накидом. Показую. Пров'язуємо стовпчик з накидом 1. В іншу петельку пров'язуємо стовпчик з одним накидом другий. І в наступну петельку пров'язуємо прибавку. Стовпчик з одним накидом і ще один стовпчик з одним накидом в цю саму петлю. Так, пров'яжіть, будь ласка, до кінця ряду, і ми знову з вами зустрінемось. Пров'язали ми, я перерахувала дійсно 28, ну плюс повітряні петельки підйому, ми їх не рахуємо. Далі ми робимо знову, як і раніше, з'єднувальний стовпчик під повітряні петельки. Робимо дві повітряні петлі і далі в'яжемо наступним чином. В'яжемо 9 стовпчиків з одним накидом по одному в кожну петельку. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Після чого нам потрібно з вами зробити 13 повітряних петельок. Рахуємо. Раз, два, три, 4. Було 3. Угу. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і 13. 13 повітряних петельок ми пров'язали. Що нам треба зробити далі? Ми знаходимо те місце, звідки ростуть ці повітряні петельки, і звідси відраховуємо 6 стовпчиків. Бо нам треба зробити дірочку під вушко. Тут ви регулюєте вже самі. Якщо ушко маленьке, коротеньке, можна там на одну менше зробити або більше. Але більше може не хватить до кінця ряду. Тому пропоную робити так. Це на середню стандартну кішку або котика, або на невеличку собачку. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я знайшла шостий. І в шостий ми робимо з'єднання от сюди. Так от. Після нам треба зробити дві повітряні петлі. І далі ми в'яжемо знову 9 стовпчиків. Але я вам, напевно, пропоную... Ні, давайте просто зв'яжемо 9 стовпчиків, не будемо робити прибавку. Ну, зараз одне подивимось. Раз, два, три, по одному в кожну. 4, 5. В'яжемо по одному в кожну стовпчика з накидом. 6, 7, 8 і 9. Тут ми робимо так само. Зараз я гляну, що у нас тут до кінця залишилось 2, 4, 6. Угу. Тут робимо так само. 13 повітряних петельок. Раз, два, три, 4.
13 зробили, і так само, як і попередньо, нам треба зробити вушко. Ми відраховуємо від цієї, з якої проростає, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сюди. Ми робимо знову з'єднювальний стовпчик. Оскільки бачимо, що тут нічого не залишилось, то ми зробимо одну прибавочку тут з вами. Як прибавочку, дві повітряні петельки зробимо і стовпчик з накидом один. Так, щоб потім було, як то кажуть, край був рівніший отут. І робимо з'єднання під повітряні петельки. Знову. От. Таким чином у нас вже формується маленька шапочка. Видно вам, не? До речі, хвостик я вже заправила. Отож, далі, як ми будемо з вами в'язати? Далі ми кожен ряд починаємо завжди, по-перше, з двох повітряних петельок. Далі нам треба пров'язати всю панамку по колу, в кожний стовпчик по одному стовпчику з накидом. Кожний стовпчик. І так по колу. І оці повітряні петельки, де ми робили підвошка, в кожну. І ми з вами зустрінемось у кінці ряду, коли пров'яжемо це. Дійшовши до кінця ряду, до мене дійшло, що я ненавмисне затягнула МК, тому що могла сказати вам одразу, що треба пров'язати два таких ряди по одному стовпчику з одним накидом в кожну петельку. Тому треба повторити цей попередній ряд. Ми робимо з'єднання під повітряні петельки, робимо дві повітряні петлі і пров'язуємо по одному стовпчику ще раз в кожну петельку. Зустрінемось в кінці ряду знову. На цьому етапі основа нашої панамки вже сформована, майбутньої панамки шапочки, так? Тут ми робимо знову з'єднувальний стовпчик в кінці. І тут починається, напевно, сама довша частина нашої з вами роботи. Треба буде пров'язати поля. Чому найдовше? Тому що тут вам треба пров'язати два ряди, які складаються лише з прибавок. Тобто в кожний стовпчик ми в'яжемо по два стовпчики з одним накидом. І так два ряди. От, ми робимо дві повітряні петлі і пров'язуємо в кожний стовпчик по два стовпчики з накидом. Це і буде нашою прибавкою.
Залишаю вас самих, в'яжемо два ряди і зустрінемось у кінці. Пров'язали ми з вами до кінця ряду, отака панамочка в нас вийшла. Якщо хочете, щоб поля були більш закручені, можна пров'язувати не два стовпчики з накиду в одну петельку, а більше. Ну, я думаю, що цього більш ніж як достатньо. От. В принципі, сама наша панамочка вже готова. Ми з вами великі молодці. Ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик, як завжди, в кінці ряду, і ниточку можна вже обрізати оцю. Ми її потім продінемо, щоб її не було видно. І все. Отак. Далі нам з вами залишилось пров'язати зав'язочки, отут, які будуть на мордочці вашого котика прикріплювати цю панамочку, і черешок. Тепер ми з вами пров'яжемо зав'язочки для нашої панами. Для цього нам треба, по-перше, підготувати ниточку. Пропоную довжиною відміряти десь метра півтора-два, не менше, а то може і більше, краще ви обріжете, ніж вам не вистачить. І скласти її потрібно навпіл. Тепер візуально, будь ласка, поділіть панамочку нашу навпіл, можете її зробити отак, щоб вам було простіше, може. Перевертаємо її внутрішню частину і шукаємо наше вушко. Оцей верхній ряд ми пропускаємо, і нам треба десь вв'язатись. От я думаю, що серединка, ну це приблизно або оце, або оце. І я думаю, що я тут прив'яжусь. І нам тепер треба ниточку оцю підхопити та продягти під стовпчик. І тепер нам треба набрати ряд з повітряних петельок, як ми зв'яжемо зазвичай. Тут вже залежить від того кількість, якої довжини ви хочете, щоб були зав'язочки. Я пропоную десь від 45 до 50. В'яжемо просто повітряні петлі. Я думаю, що ви це зробите самостійно і зустрінемось після того, як пров'яжемо зав'язочки з вами. А я вже пров'язала другу зав'язочку, отака краса у нас вийшла. Тепер нашу панамку ми можемо відкласти і будемо в'язати з вами черешок. Для цього ми візьмемо ниточку іншого кольору і пропоную брати тоншу, для того, щоб в кінці нашого виробу це все виглядало естетично. І менший гачок. У мене буде гачок номер 3.
І так, ми починаємо з кільця амігурумі. Я з двох повітряних петельок. Наголошую на тому, що ми сильно не затягуємо, тому що потім нам по колу буде в'язати дуже важко. Отож, у кільце амігурумі, в моєму випадку в другу петельку від гачка, ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду і не затягуємо. Просто треба взяти трішки більший розмах. Саме кільце ми також сильно не затягуємо, ми його можемо трішки підтягнути. Далі ми хвостиком вже це все відрегулюємо. І знаходимо наш перший стовпчик. Раз, два, три, чотири. Перший. В перший стовпчик ми пров'язуємо не з'єднання, а ми далі продовжуємо по колу в'язати стовпчики без накиду. Таких стовпчиків нам треба пров'язати 5 рядів без змін по 4 стовпчики без накиду. Без прибавок, тобто з другого по шостий ряд ми без змін в'яжемо по 4 стовпчики без накиду. Як пров'яжемо, ми з вами зустрінемось. Пров'язали ми 5 рядів по колу по 4 стовпчики без накиду. Отака у нас антенка вийшла. Тепер нам треба вив'язати 2 ряди, які будуть складатись лишень з прибавок. Тобто в кожний стовпчик ми будемо пров'язувати по 2 стовпчики без накиду. Один. І в цей самий ми пров'язуємо другий. Так, коли ми пров'яжемо до кінця ряду, в цьому ряді у нас має вийти 8 стовпчиків. І наступний ряд ми також пров'яжемо лише з прибавок, і має вийти 16 стовпчиків без накиду. Пропоную вам пров'язати самостійно. Так, я пров'язала. Тепер, коли в нас вийшло 16 стовпчиків без накиду по колу, нам треба пров'язати ще таких 2 ряди без змін по 16 стовпчиків без накиду. Після цього ми знову зустрінемось. Так, ми з вами пров'язали 2 ряди по 16 стовпчиків без накиду. Отака у нас антенка вже виходить. І на цьому етапі нам треба буде набрати певну кількість повітряних петель. Це буде залежати від того, яку довжину хвостика оцього крученого ви хочете врешті-решт. Дивіться, сильно багато пропоную не набирати, тому що цей хвостик буде бовтатись і заважати котику, або він буде з ним гратись, я не знаю, ще я не перевіряла. Отож, я буду набирати 16 повітряних петель, тому що мені ця довжина здається оптимальною хвостика в кінцевому результаті.
Набрала я 16 повітряних петель і тепер будемо в'язати наступним чином. В другу петлю від гачка ми пров'язуємо прибавку, тобто два стовпчики без накиду ми пров'язуємо один і другий. Далі ми будемо в'язати 2 без змін, в кожний по стовпчику без накиду. Один сюди і один в наступну петельку. Далі ми знову пров'яжемо з вами прибавку, тобто два стовпчики без накиду в одну повітряну петельку. І знову ми пров'яжемо два стовпчики без накиду по одному. І по такій схемі ви маєте пров'язати всі повітряні петельки далі самостійно. В'язала я наші повітряні петельки до кінця, і нам залишився тут останній штрих. Ми пров'язуємо з'єднювальний стовпчик, обрізаємо нашу ниточку і витягуємо. Черешочок наш готовий. Нам залишилось тільки заправити нашу ниточку і прив'язати його до нашої панамки. Далі покажу, як виглядає готовий виріб. Ось і все. Дякую, що були зі мною. А якщо цей гарбузик вам припав до душі, то підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки і якщо буде натхнення, залишайте коментарі. Вам мирного неба, бережіть себе, мої любі, а я поки пішла спитаю у своєї дівчинки, як їй нове вбрання. До нових зустрічей!